Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Слідчі зможуть проникати до житла без ухвали слідчого судді у разі необхідності невідкладного вилучення доказів. Набув сили закон дванадцять чотириста чотирнадцять. Закон дванадцять чотириста чотирнадцять про НАБУ і САП змінює підстави для проникнення до житла без ухвали слідчого судді. Закон стосовно змін у повноваженнях НАБУ і САП двадцять третього липня набув чинності. Нагадаємо, відповідний законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять був прийнятий та підписаний двадцять другого липня. Серед іншого, він змінює порядок проникнення до житла без ухвали слідчого судді. Так, новим законом перше речення частини три статті двісті тридцять три К П К України викладено у такій редакції. Слідчий, дізнавач, прокурор має право до постановлення ухвали слідчого судді увійти до житла чи іншого володіння особи лише у невідкладних випадках, пов'язаних із врятуванням життя людей, запобіганням безпосередній загрозі їхньому здоров'ю, статевій свободі чи особистій безпеці, або з безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні злочинів, передбачених статтями сто дванадцять, сто п'ятнадцять сто дев'ятнадцять, сто двадцять один, сто двадцять два, сто двадцять чотири, сто двадцять сім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, сто сорок шість, сто сорок сім, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят два сто п'ятдесят шість один, двісті п'ятдесят вісім, двісті п'ятдесят вісім один, двісті п'ятдесят дев'ять Кримінального кодексу України, або у разі необхідності невідкладного вилучення чи збереження доказів, що стосуються таких злочинів. Таким чином, слідчий, дізнавач, прокурор зможуть до постановлення ухвали слідчого судді увійти до житла чи іншого володіння особи у разі необхідності невідкладного вилучення чи збереження доказів, що стосуються таких злочинів. Нагадаємо, до змін це речення передбачало, що слідчий, дізнавач, прокурор має право до постановлення ухвали слідчого судді увійти до житла чи іншого володіння особи лише у невідкладних випадках, пов'язаних із врятуванням життя людей та майна, чи з безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні кримінального правопорушення. Разом з тим залишається друге та інші речення в частині три, які стосуються обов'язку постфактум звернутися до слідчого судді. У такому разі прокурор, слідчий, дізнавач за погодженням з прокурором зобов'язаний невідкладно після здійснення таких дій звернутися до слідчого судді з клопотанням про проведення обшуку. Слідчий суддя розглядає таке клопотання згідно з вимогами статті двісті тридцять чотири К П К, перевіряючи, крім іншого, чи дійсно були наявні підстави для проникнення до житла чи іншого володіння особи без ухвали слідчого судді. Якщо прокурор відмовиться погодити клопотання слідчого дізнавача про обшук або слідчий суддя відмовить у задоволенні клопотання про обшук, встановлені внаслідок такого обшуку докази є недопустимими, а отримана інформація підлягає знищенню в порядку, передбаченому статтею двісті п'ятдесят п'ять К П К. Таким чином, після проникнення все одно правоохоронці повинні будуть звернутися до слідчого судді за санкціонуванням їхніх дій. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.